Євангеліє від Луки, перший розділ, вірші п'ятдесят сім, шістдесят п'ять, шістдесят шість та вісімдесят. А Єлизаветі настав час родити, і вона народила сина. І страх напав на всіх їхніх сусідів, і по всій гірській околиці Юдеї розповідали про всі ці події. Усі, хто почув це, брали до свого серця, запитуючи, ким же буде ця дитина, бо Господня рука була з нею. А дитина росла й міцніла духом, перебуваючи в пустелях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем. У Івана Хрестителя, у пророка Божого було особливе призначення. Він мав представити Ісуса Христа народові і представити народ Ісусу Христу, приготувати народ для зустрічі з Ісусом Христом. І для цього особливого призначення, такого а, неповторного призначення, уника, унікального призначення, тому що тільки Іван Хреститель як пророк мав таке призначення серед усіх пророків Старого Заповіту, йому була потрібна неабияка духовна сила. Він мав бути дуже сильним духовно. А для того, щоб бути дуже зміцненим духовно і мати особливу духовну силу, має у людини бути особлива підготовка. Тож давайте з вами задамо собі таке запитання. Якщо б ми готували пророка для такого особливого служіння, яку б ми підготовку з вами подумали і обрали б для Івана Хрестителя? Може, якийсь суперуніверситет, суперсуспільство, якихось дуже мудрих людей, дуже відомих людей, впливових людей, які б могли підготувати Івана Хрестителя для того, щоб його служіння було особливо потужним серед е, того світу, в якому він служив, і серед людей, до яких він служив. Але ж готував Івана Хрестителя для цього служіння Господь, а не люди. І коли ми з вами читаємо, яку підготовку Господь обрав для Івана Хрестителя, ми з вами мали б здивуватися, бо ми читаємо, що дитина росла і міцніла духом, перебуваючи в пустелях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем. Не в суперсуспільстві, не серед вчених людей, не серед дуже впливових людей з ораторськими здібностями, а в пустелях. І коли ми з вами дивимося на проповідь Івана Хрестителя, коли ми з вами дивимося на той вплив, який Дух Святий і Господь здійснив через Івана Хрестителя на народ, то ми з вами бачимо, що це надпотужний вплив і результат служіння Івана Хрестителя просто вражає нас. Ми з вами знаємо, що вся Юдея, всі околиці Юдеї йшли до Івана Хрестителя хреститися, і ми дивуємося, що хрещення Івана Хрестителя, воно було таке незвичайне для ізраїльтян, воно було таке, яким би мали хреститися язичники, які доєднувалися до Божого народу, тому що хрещення Іваново було через повне занурення, тобто Люди визнавали, що вони такі грішні, як язичники, які навколо них. І коли Ісус Христос запитував вже, коли Ісус Христос вийшов на своє служіння, запитував фарисеїв, запитував священиків, а від кого був Іван Хреститель? Як ви засвідчите про Івана Хрестителя? То ніхто не хотів сказати, що він був не від Бога, тому що боялися, тому що служіння Івана Хрестителя було з такою силою, що ніхто, навіть люди, які були проти Христа, і люди, які були проти Івана Хрестителя, вони боялися сказати, що його служіння було не від Господа, тому що народ би просто б пішов би проти таких людей, народ би почав би бути обуреним через таке відношення до Івана Хрестителя. То ми бачимо з вами, що підготовка Господа вдалася, що Господь, як той, хто готує, він найкращий вчитель, найкращий тренер, найкращий, хто може підготувати людину для того, щоб служити Господу. Тож ми з вами маємо дещо сказати про пустелю. По-перше, пустеля – це не місце, де нікого немає. Пустеля – це не місце, де людина регресує чи приходить до занепаду. Пустеля – це те місце, де рветься зв'язок між культурою, між суспільством, між філософією. Рветься або стає дуже слабким. Пустеля – це те місце, де загострюється вухо людини, де загострюється серце людини для того, щоб спілкуватися з Богом. І пустеля – це не просто фізична пустеля, географічна пустеля. Пустелею може бути певні обставини нашого життя, пустелею можуть бути певні особливості нашого життя. Тож пустеля – це знак, що Господь наблизився до тебе. Пустеля – це знак, що у тебе аудієнція з Господом. Пустеля – це знак, що це час особливої близькості з Господом. Тому пустеля – це той час, коли попри те, що може мало людей навколо, може мало близьких людей навколо, але пустеля – це час, коли сам Господь наближається до кожного з нас, сам Господь наближається до тебе. І чому пустеля для нас не страшна? Ні географічна, ні емоційна, ні культурна пустеля, ні людська пустеля. Чому для нас вона не страшна? Тому що Ісус Христос пройшов через найстрашнішу пустелю. Він пройшов через пустелю спокушення від сатани, він пройшов через пустелю Голгофи, він пройшов через пустелю, коли його залишив, духовну пустелю, коли його залишив Небесний Батько на хресті, і він пройшов це заради нас. Тепер жодна пустеля в нашому житті, по-перше, вона не є пустелею, яка нас руйнує. По-друге, вона є тимчасовою. І по-третє, це зустріч з Господом, яка буде для зростання, яка буде для перспективи, яка буде для зміцнення, яка буде для радості, яка буде для слави Божої.
Тож будемо в жодній пустелі свого життя розуміти, для чого цей час, що цей час зростання. Будемо в будь-якій пустелі шукати Господа, радіти і очікувати тих змін, які Господь хоче зробити в кожному з нас. І йти в послушанні за Господом для того, щоб сповнюватися силою, для того, щоб служити нашому Господу. І саме для цього ми з вами читаємо Євангелія разом, для того, щоб ще більше сповнюватися Ісусом Христом, міцнішати і служити Господу на повну силу.